Отже, не раз чув за столом перед тим, як випити горілки, кажуть: прийми Боже за лікарство. Як то розумієте? Дякую за відповідь. Ой, за столом, я ще не таке чув. Але це, це знаєте, таке собі. Е... Спочатку дай Боже здоров'я, потім прийми, Боже за лікарство, а потім просто в кінці. Дай Боже, ну дай Боже. А за що вже навіть не важно. Саме головне бахнути і все. Був свій час, коли нашу націю, і він ще не закінчився, хотіли знищити, нищили, як могли. Пропагували елементи алкоголізму, От випивки, культу, самогонки, горілки і так далі. І ті, хто жив у радянські часи, пам'ятає, як було за, за горілку, розраховувалися. Вигоров город, літра горілки. Зробив корито літри горівки. Мур змурував три літри горівки. Ну, я так примірно, так? Примірно так воно і було. І це тако, до такої моди дійшло. І розумієте, приїжджали з району, ці великі там, голова райкому, ша якісь там приїжджали, розумієш, і каже, слухай, а ну дай мені тої самогонки, а то не можна було самогонку гнати. Знаєш, І йому ну, дай мені тої файної такої самогонки. Він ту самогонку купив і так прихвалював і все, брехня. Вони ж з села не виїхали і зразу за селом регали, як коні, тому що їх заставляли це робити, кагебісти. Ви маєте йти і розказувати і показувати людям, як то є важно все, мати горівку і так пити. Це було страшне паскудство. тому тому усі оці прибавуточки, прийми Боже, за лікарство, давай запричащаємося, ще там щось там таке. Будьте обережні з тим. Будьте з тим обережні. Диявол хитрий, поскудний, підступний. І от, от, жартувати над тим, що людина грішить, недобре. Бо коли ми з чогось сміємося, воно перестає для нас бути страшним, перестає бути гріхом. Хочете випити? Випити. є тости. устань, скажи, побажай комусь щось, пригуби, не пийте просто, щоб напитися. Це виглядає дуже підло і не по-людськи. Я колись казав, горілка для мудрих людей не вмієш пити, не пий. І оці всякі приповідки, «Прийми, Боже, за лікарство, це одне із тих варіантів, щоб обманути людину. Це ж ілюзія. Це ж ілюзія. Прийми Боже за лікарство. П'ятріло і каже, прийми Боже за лікарство». Одно діло випити навіть якогось дорогого, гарного елітного напитку, так? воно теж не лікарство. Але зовсім інше, що напитися самогонки непонятного походження, і яку вигнали непонятно в яких умовах.